Це студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Болгарія, Польща, Угорщина, Румунія, Словаччина в Європі не вщухають протести фермерів і перевізників, вимоги яких вже вийшли на рівень урядів і Європейської комісії. Тим часом Україна намагається вирішити проблеми на будь-яких рівнях. Про імпорт української агропродукції, який став гордієвим вузлом для Європи, говоримо сьогодні. Я вітаю гостей нашої студії. З нами Алла Стоянова, депутат Одеської обласної ради, голова депутатської групи «Аграрії Одещини». І також вітаємо Михайло Шабанов, кандидат політичних наук, доцент кафедри політології Одеського національного університету імені Мечникова. Пані, панове, вітаю.
Вітаю. Вітаю.
Дякую, що ви сьогодні в нашій студії. Ну, хочеться трішки пригадати початок цієї історії. А на початку, коли вийшли на акції протесту польські перевізники, вже згодом до них доєдналися і фермери. Багато хто в цій студії говорив про те, що ну, це непорозуміння, тимчасове, нетривале, абсолютно а, політичне, і зараз ось воно вщухатиме. На сьогодні ми бачимо, що є м, проблеми, є певні а, проблематичні моменти вже України з п'ятьма країнами як мінімум. А, чи на сьогодні чітко можна сформулювати, в чому полягають претензії?
Ну, по-перше, всі ці історії, вони дійсно є політичними і дійсно вони є маніпулятивними. І ці маніпуляції будуть продовжуватися, поки в Україні йде війна. Тому що Україна є сильною аграрною країною, і той об'єм експорту, який виходить від нас до, до інших країн і Європи у тому числі, він, безумовно, може лякати когось. А от ці лякалки вони використовують для того, щоб маніпулювати і казати, що ось там так і так, цього не потрібно робити. І вся ця історія почалася з декількох осіб, які почали це крутити в Польщі перед виборами. Ми про це з вами вже розмовляли. Там є, скажімо так, коло людей, коло осіб з проросійськими наративами, які впливають частково на політику країни. І в них є потужна організація на фермерському рівні, потужна організація на рівні перевізників. І вони цим маніпулюють, а інші вже слідкують і дивляться. І, безумовно, є е, ті, які е, лякаються, о, дійсно, а що ж буде, якщо українська продукція заполонить нашу країну? А тут треба не лякатися, а сідати і рахувати, чи вигідно це, чи ні. Україна є, е, дійсно, е, має гарний потенціал е, в зв'язку з тим, що вона є аграрною, для того, щоб е, накормити велику кількість людей. І ми з вами це рахували, що В минулому році це було більше, ніж чотириста мільйонів. Да? А коли Тарас Висоцький запропонував розвиток аграрного сектору на десять років, і коли ми прорахували, скільки ми можемо нагодувати людей, якщо ми станемо країною з доданою вартістю нарешті, а не просто сировим придатком для розвинутих країн, то ми можемо цю цифру навіть потроїти. І це дійсно лякає, тому що Україна буде займати інші ніші, які зараз працюють або лідерами в яких є інші країни.
А, ну, дивіться, от ми, а, якщо беремо, до прикладу, саме Польщу, з ні-, з неї все почалося, інші країни дійсно якимось чином почали долучатися до цих претензій. А, на початку ми сподівалися, що щойно пройдуть в Польщі вибори, зміниться уряд, так, ця проблема буде вирішена. І ми великі сподівання, а, не без підґрунтя, а, ставили ставку саме на пана Туска. А Туск вже при владі, вже сформовано уряд. Сьогодні, до речі, він в Києві, так? Але ми бачимо, що, в принципі, ще немає певних конкретних заяв щодо того, що перекривати кордон а, україно-польський вже точно ніхто не буде.
Ну, тут не тільки, власне, проблема в певних політичних силах в Польщі, тут проблема також у довгій стратегії Угорщини, яка намагається цю ситуацію зманіпулювати вже досить довгий час з різних аспектів, тобто це і позиція діючого прем'єр-міністра Орбана, і позиції інших представників, скажімо так, Кабінету міністрів. Тобто польська позиція, вона не поодинока, але вона не така одноманітна насправді. Дональд Туск має вплив на багато процесів, і він як вправний бюрократ та політик європейського рівня дійсно може повпливати. Але давайте з вами згодимось на те, що у Кабінет міністрів увійшли різні абсолютно люди. Ось різні люди увійшли до Сейму, зокрема, знову ж таки, підтримав позицію щодо партій, які принесли проросійські наративи на рівень парламенту. Так, їх небагато людей, знову ж таки, в Сеймі, але все одно вони представляють, ну, наприклад, Конфедерація та сама, яка повпливала на початок, ну, скажімо так, прямо повпливала на початок перевізницьких страйків, знову ж таки, на кордоні. Тобто вони наголошують на проросійських наративах, знову ж таки, вони є антиукраїнською політичною силою. Невеликою, не впливовою, але її достатньо, щоб підняти, скажімо так, певний такий стихійний і вже переходячи відповідно до стратегічного плану страйк, який заважає нормальному функціонуванню нашого кордону з Польщею. Ось тому це довга стратегія, стратегія, перш за все, антиукраїнських сил, бо вони абсолютно розуміють, що в такий час у воєнному стані, тобто Європа, а суходол – це єдиний шлях для нашого зерна, майже єдиний. Ось. І заважаючи, вони, перешкоджаючи цьому, вони наносять нам стратегічну таку шкоду, скажімо так. І тут важливо розуміти, в нас є погодження з, на рівні Європейської комісії, на рівні чиновників, в нас нема погодження з кожним окремим урядом і з окремими політичними силами, які намагаються над цим маніпулювати. Ну і впливати, власне, на свої уряди, наприклад, в Болгарії, в Угорщині прямо. Ось, і Угорщина, тим більше, вона вже давно наносить шкоду, я маю на увазі уряд Угорщини, позиціям України, наголошуючи там і на елементах паспортизації, ось на наших територіях, угорські паспорти і їх поширення. Я вже не кажу про меседжі від пана Орбана.
А, так, з Угорщиною питань практично немає. Ми всі звикли до позиції цієї країни, ну, в першу чергу навіть не виборців, а в першу чергу поки що обранця, так, пана Орбана. А, але все ж таки хотілося поговорити. От політичний аспект ми з'ясували, ну це досить не нова для нас інформація, але сьогодні от побачила такі цифри, пані Алло, до вас хотілося б звернутися з таким питанням. Ті цифри, про які зараз я скажу. А дійсно, наскільки вони є важливими і разючими саме от для фермерів європейських країн? У дві тисячі двадцять другому року експорт пшениці до Є С збільшився у десять разів – з трьохсот тисяч тонн до трьох мільйонів тонн. Кукурудзи майже вдвічі – з семи і чотирьох мільйонів тонн до дванадцяти і двох мільйонів тонн. Подібна картина із соняшником, ріпаком, цукром. У Єврокомісії порахували, що у дві тисячі двадцять другому році фермери з Польщі, Румунії, Угорщини, Болгарії та Словаччини втратили чотириста сімнадцять мільйонів євро від напливу дешевого українського зерна та е, на їхні ринки. А, ну, мені здається, що є чому перейматися фермерам, і справа ну, не зовсім в політичних моментах і лобістах Російської Федерації в урядах цих країн.
А я скажу трішечки по-іншому. Україна є експортно залежною, в залежності від того, що ми є експортно орієнтованою, ми є експортно залежною країною. Ми виробляємо в п'ять-шість разів, ніж споживаємо. Тому а, це наша сильна сторона як країна, яка може годувати, і це наша слабка сторона, тому що а, нами можуть отаким чином маніпулювати. А тепер я хочу сказати, що а, насправді ситуація не є е, м, саме такою, її трішечки, скажімо так, її, її конус або її акцент е, схилили в сторону того мінуса, якого вони змогли, е, вони змогли винайти. А насправді, що відбувається? Чому по кукурузі така ситуація? А, в світі зараз е, іде активний рост е, переробки в напрямку біоетанолу. І на, прямо от зараз іде вже така конкуренція, скажімо так, між країнами, наприклад, Європи і навіть Україною. Хто ж зможе опанувати цей ринок, бо він сьогодні є пустим.
І е, сьогодні е, європейські країни, розуміючи, що це е, великий напрямок в напрямку розвитку, вибачте за е, <laughs> повтор, так? Але е, сьогодні відбувається саме те. І ті переробники і аграрії, які е, це схватили, вони зараз тримаються за цю жилу і будують переробні заводи. Те саме планує робити і вже е, почала робити Україна. Ми теж вже будуємо е, заводи з переробки біоетанолу. І задля того, щоб е, вплинути негативно на український ринок, вони викривляють ситуацію от в такому сенсі.
Ну, цифри такі, знаєте, вражаючі дійсно. І мені здається, ну, а наче коли звертаєшся до цих цифр, то претензії і побоювання фермерів зрозумілі насправді.
Тому хто є фахівцем, хто е, має достеменне або здібен розібратися, подивитися всі цифри і е, при, е, побачити трезво ситуацію, яка вона є, то той, той розбереться і скаже правду. А безумовно, людина, яка не є фахово обізнаною, яка є сторонньою і яка просто чує інформацію в засобах е, масової інформації, безумовно, вона буде робити висновки е, на тому, що вона чує там, там, там. І от е, це маленька група, як сказав вже колега, яка насправді політичної волі майже немає і там великих е, діл вона не робить, але достатньо для того, щоб зманіпулювати і отак очернити. А сьогодні масова інформація, вона що робить? Вона все транслює. І на сьогодні є фахові засоби масової інформації, наприклад, як ви, які розбираються достеменно, опрацьовують всі джерела, дивляться, яке це джерело, чи можна йому довіряти, чи не можна, збирають фахівців, аналізують і дають якийсь блок правдивої інформації, але так роблять не всі. І от тому внаслідок такої маніпуляції, безумовно, Україна страждає. І е, сьогодні ми ведемо війну не лише на полі бою, а й в інформаційному просторі. І я хочу сказати, що а за тим, що я дивлюся і читаю, моніторю, наші засоби масової інформації теж еволюціонували дуже на великий крок вперед, тому що е, сьогодні е, правда і правильна інформація, ну це залог існування взагалі-то е, каналу, будь-якого джерела.
Користуючись зараз нагодою, тим, що сьогодні ви вдвох в цій студії, давайте проговоримо ще одну інформацію, яку, наприклад, не вузькопрофільні фахівці зараз бачать в ЗМІ і розповсюджують доволі активно і, ну, роблять, можливо, помилкові знов-таки висновки. п'ятнадцятого січня Болгарія, Польща, Угорщина, Румунія та Словаччина знову вирішили надіслати листа до Європейської комісії з проханням відновити імпортне мито на українське зерно, посилаючись на недобросовісну конкуренцію. От коли а, вживається така Таке формулювання «недобросовісна конкуренція». Що мається на увазі? Я зараз потім після вашої відповіді ну, розкажу, що мені здається, на що це скидається.
От я б вас послухала, якщо чесно.
А давайте я скажу. Добре, давайте.
Давайте.
Ну, я пам'ятаю, що були такі закиди, зокрема і у наших деяких колег, ну, в телеграм-каналах, про те, що от начебто якась доволі вагома частина української агропродукції, коли заїжджає на територію тієї самої Польщі або Болгарії, Угорщини, так, Румунії, вона має рухатися далі транзитом. А це збіжжя або інша агропродукція, вона все ж таки залишається на території країни. Так це чи ні?
Значить, те, що я знайшла в інформаційному просторі, то це був один момент, який стосувався відносин Польща-Україна. А потім вся ця історія з експортом, яка пройшла перевірку в напрямок через Румунію, скажімо так, вона на сьогодні ще не надала великого ефекту, тому що хто працював на цих каналах і джерелах, то той по сьогодні і працює. І е, недобросовісна конкуренція – це коли хтось заходить на ринок в темну. В е, умовах сьогодення це неможливо.
Тобто нелегальної агропродукції в країнах Європейського Союзу, української агропродукції залишатися не може.
Це неможливо.
Добре, давайте рухатися далі. Пане Михайле, до вас, власне, питання. Німецькі і французькі аграрії також вийшли на страйки, але хочу тут підкреслити, що там в них це відбувається час від часу, і зараз ці акції, вони прямо не пов'язані з Україною, так, і закидом тих п'яти країн, про які ми сьогодні говоримо. Тим часом міністр аграрної політики і продовольства України Микола Сольський провів низку зустрічей з аграрними міністрами Німеччини та Болгарії. Як повідомила прес-служба Мінагрополітики, міністри обговорили питання підтримки українського агросектору, продовження режиму вільної торгівлі з Євросоюзом, результати роботи Чорноморського коридору та експорту сільгоспродукції через західні кордони. А скажіть, будь ласка, які варіанти сьогодні, варіанти вирішення суперечок може запропонувати Україна як на рівні Європейського Союзу, так і окремій кожній державі, про яку ми сьогодні говоримо, щоб дійсно зняти ось цю напругу? А, можливо, політичні, можливо, економічні, компромісні.
Ну, по-перше, уряди нібито готові на певні компроміси, тобто уряди наших країн-партнерів, наших сусідів. По-друге, дійсно, ми знаходимося абсолютно в різних умовах. По-перше, це країни Європейського Союзу, по-друге, знову ж таки, в Україні йде війна, тобто в нас різні стартові можливості ось для того, щоб щось, власне, пропонувати.
Я думаю, що можливо дійсно запропонувати якісь пільгові, скажімо так, умови для цих країн по іншим товарам. Можливо. Можливо, дійсно політично повпливати на позицію, ну, наприклад, в уряді Польщі, перш за все, де в нас най-, найгарніші, скажімо так, відносини і можливості для того, щоб комунікувати з прем'єр-міністром. Тобто саме Дональд Туск може виступити з певною такою адвокаційною функцією по відношенню до України у комунікації з урядами Болгарії, знову ж таки, урядами Румунії і інших країн наших сусідів, які готові, я думаю, що готові для, до компромісу певного. Тобто тут е, все ж таки більш політичне рішення, яке буде супроводжуватися, можливо, якимось пільгами з боку нашого уряду по відношенню до країн-сусідок. Але наразі це досить важко, оскільки ми обмежені в своїх можливостях, ми обмежені в Чорноморському басейні фактично. Ось, тобто в будь-який момент ситуація вона не є стабільною у Чорному морі, тому в будь-який момент вона може змінюватися. Знову ж таки. Тому тут, я думаю, за деякий час ситуація все ж таки піде на спад, я маю на увазі, зі страйками. Ось.
Ну, дивіться, я бачила заяви деяких представників певних країн. Якщо не помиляюся, та, про яку я зараз зауважу, це був представник Угорщини, який говорив про те, що ну, ми ж Євросоюз, є країни Євросоюзу, і в першу чергу ми маємо дбати про власні інтереси. Ну, це зрозуміло, кожна країна в першу чергу а, думає про себе, про своїх громадян і, відповідно, про своїх фермерів і перевізників. І якщо ми самі можемо все виробляти, то навіщо нам там українська агропродукція? Ну, от пан Михайло говорить про те, що все ж таки, ну, є моменти, точки, так, на яких можна побудувати вирішення цих питань, і що уряди готові. Чи готові?
Так, ми теж вважаємо, що готові. Пан Микола Сольський останнім часом переговорив майже зі всіма представниками країн, які є в Європі. Він прийняв участь у шістнадцятому глобальному форумі продовольства та сільського господарства, який мав дуже таку цікаву назву, що продовольство, продовольська система як наше майбутнє, і було, вона розглядала питання нульового голоду в світі взагалі. І це, скажімо так, майданчик був для того, щоб всі країни включилися саме в продовольче питання. І хочу сказати, що Україні це вдалося. Дійсно, сьогодні питання навколо цього дискутується майже в кожній країні. І він провів дуже велику низку перемовин з різними країнами, не лише там Болгарії, Німеччини або Польщі, а і за низкою європейських країн, в тому числі і Британія, Іспанія. І е, на кожній зустрічі е, темою основною було, а це пропозиції бачення України по продовольчій безпеці. І хочу сказати, що основні два питання, які обговорювалися, це саме безмитний і безквотний режим України по територіях інших країн. І всі країни е, висловили підтримку.
Що це означає? Що найближчим часом ми побачимо, що напруга згасає і на рівні всіх цих країн, про які ми сьогодні говоримо?
По всіх маркерах, які є на сьогодні, вона вже ма-, дав-, давно мала згаснути. Але е, оці е, проросійські наративи її підігрівають. А сьогодні Україна з цим теж бореться в інформаційному фронті. Це те, що я сказала, що засоби масової інформації, вся, вся ця робота, вона є посиленою, і над цим працює вже не лише одна Україна, а й майже вся кра-, вс-, м, всі країни Європи і Заходу. І в цьому сенсі на інформаційному просторі ми вже бачимо перемогу. Тому я підтримую колегу в тому, що з часом цих страйків має бути менше. Але вони мають місце бути, тому що в нас ще йде війна. І це така, такий прогноз, скажімо так, в умовах сьогодення. Ми не можемо знати, що там за дверима готує сусід. Да? Тобто, якщо виникне якась там а, ситуація, яка буде неочікуваною, то, безумовно, це буде додатковий всплеск, додатковий розрив інформаційного простору.
Ну, тут же знаєте, як відбувається. Ми бачимо вражаючі цифри роботи українського зернового коридору, трішки видихаємо. Ми бачимо, що а, такими дуже активними темпами румуни а, будують так звану молдавську автомагістраль.
Так.
Ми трішки видихаємо, нам здається, що от-от все налагодиться. А потім ми чуємо якісь певні заяви або читаємо інформацію щодо а, певних а, подій, результатів або відсутності результатів спілкування між представниками уряду. І ми знову повертаємося до того, що ні, все ж таки знов ця ситуація не вщухає, її не змогли залагодити повністю.
Так. Це як кардіограма нашого серця, вона б'ється. Да? Тобто багато-багато добрих подій, все майже йде на завершення, всі раді, всі видихнули, як ви кажуть. То тільки щойно відбулася якась погана подія, все, настрій падає. І от оцей настрій, але ж якщо рахувати не емоціями, а цифрами, статистикою, то е, ми підтримку маємо, е, фінансування іде, уряди підтримують, і є багата велика низка проєктів, які сьогодні реалізовуються, тобто все йде в плюс. Тому тут ми переможемо, це без сумнівів.
Без сумнівів, але все ж таки, знаєте, нічого особистого, лише бізнес. Так, пане Михайле, чи ви погоджуєтеся, що найближчим часом ось цих акцій протесту, страйків, їх, ну, якщо вони не вщухнуть взагалі, то кількість їх вийде до мінімуму? Чому питаю? Тому що ми бачимо, що коли дуже активно просуваються якісь наративи, дуже активно блокуються якісь можливості для України певною країною, тут приходить такий умиротворювач, так, Європейська комісія, і каже: добре, ми вам дамо п'ятдесят мільярдів, ми вам там дамо компенсації. Ну, мені здається, дуже вигідна позиція.
Ну, знаєте, знову ж таки, таким шляхом, шляхом шантажування йде уряд Угорщини, перш за все, за останній ем, час. Але, знову ж таки, позиції щодо Угорщини, наприклад, в європейських чиновників дуже проста. Тобто, майже до виключення, якщо в цьому буде потреба з європейського простору Угорщину у сучасно, сучасним її політичним режимом. Чи будуть дійсно вщухати страйки? Так. Ну, сама логіка мітингувальної активності, вона передбачає певні, скажімо так, спади і нарощування. Тобто це залежить від багатьох факторів. Тобто, в тому числі, наскільки цей страйк взагалі є стихійним. Він не є стихійним, тобто, як тільки зовнішній вплив або внутрішній вплив, скажімо так, зацікавлених особистостей, персон, він буде вщухати, і страйк сам по собі поступово логічно зійде на ні. Але, знову ж таки, абсолютно погоджуюсь з колегою, що а, тут вони будуть продовжуватися. Тобто вони будуть де-не-інде виникати. Навіть в тих країнах, які не є нашими безпосередніми сусідами, все одно є певна така пересторога у одних, зацікавленість в інших, веденні з нами такої і економічної, і політичної комунікації, або навпаки, створення для нас проблем. Навіть в тій самій Німеччині є партії, скажімо так, ультраконсервативного напрямку, які, в принципі, ну, налаштовані проти України, наприклад, та сама альтернатива для Німеччини як політична сила. Тобто в будь-якій країні є така політична сила, яка налаштована на те, на жаль, є, на те, щоб нам якось перешкоджати. І кожна політична партія, вона ж має впливи в Європейському Союзі на профспілкові, скажімо так, об'єднання, на, скажімо так, які мають свій потенціал мітингування. Ось. Ну, тут є багато ліній, на які можна дотиснути. Медіа, знову ж таки, які будуть висвітлювати в певному ракурсі цю ситуацію. Тому, я думаю, будуть вщухати, але повністю, на жаль, нам цю ситуацію, нам, як майбутнім членам Європейського Союзу, цю ситуацію подолати ми будемо не в змозі. Бо ми дійсно вступаємо в такий, знаєте, етап конкуренції вже економічної, де навіть наші особливі умови, вони досить часто не є скажімо так, можливістю для відкриття для нас всіх, скажімо так, дверей, особливо Європейський Союз більш-менш, це не тільки культурний вимір, але це, перш за все, про економіку, ніж про політичні навіть засади, більш економічного тут сенсу.
Ну от ми сьогодні так багато говорили про різні країни, так, зокрема Болгарію, Польщу, Угорщину, а декілька разів про Угорщину, куди ж без неї. Давайте підіб'ємо підсумки цього ефіру і все ж таки наприкінці мені хотілося поговорити про рішення Єврокомісії. А, можливо, я помиляюся, роблячи висновки знов-таки з відкритих джерел, з того, що я спостерігала, але мені здається, що ось весь цей шлях, який розпочався минулого року, так, зі страйку поляків, а продовжився вже страйками представників інших країн, Європейська комісія намагалася підтримати Україну, так, і не робила ніяких рішень, які б а, дійсно нам а, ну, вагомо зашкодили. Нині Єврокомісія готує проєкт постанови про продовження безмитної торгівлі з Україною до червня дві тисячі двадцять п'ятого року. При цьому сьогодні з'явилася новина, як повідомляє Financial Times, Єврокомісія може дозволити обмежувати імпорт агропродукції з України до сусідніх країн. Про це розповів єврокомісар з торгівлі Валдіс Домбровскіс. Цитата: «Ми розглядаємо, як ми можемо надати додаткові гарантії Польщі та іншим державам-членам Є С. І один із засобів зробити це – запровадити гарантії для конкретних країн», сказав він. А чиновники Є С також розглядають можливість запровадження квот на експорт із України таких продуктів, як м'ясо, птицю, цукор та яйця. Скажіть, будь ласка, коли допрацює Єврокомісія проєкт постанови про продовження безмитної торгівлі з Україною, як ви вважаєте, ця постанова буде такою самою, як і попередня, чи все ж таки ми побачимо певні зміни, виходячи з ситуації, яка створюється нашими сусідами, країнами-сусідками? І якщо такі зміни будуть, то чого вони в першу чергу можуть торкнутися?
Ну, по-перше, наша українська команда дуже фахово працює зараз в цьому напрямку, і ці перемовини, які відбулися з великою низкою країн, вони мали саме підґрунтя задля того, щоб мати вплив на ці зміни або навпаки. І е, хочу сказати, що ми очікуємо якісний документ, яким Україна буде задоволена. А дійсно можуть бути десь, скажімо так, які пропозиції, якісь пропозиції, які нас не будуть влаштовувати.
Наприклад.
А, ну, може, може обмежить знов Україну, наприклад, імпортува-, експортувати до Польщі якийсь вид зерна, наприклад, пшеницю. От. Тобто це буде мати негативний вплив для України? Буде мати. А, но тут не треба скидувати з рахунків те, що зараз відбувається на Ближньому Сході. І я хочу сказати, що е, ті події, вони зараз впливають на світову безпеку в цілому і е, на позицію кожного з гравців, і на позиції, і на силу, в тому числі і Європи. Тому зараз сьогодні Є дуже велика низка чинників, які треба дуже ґрунтовно проаналізувати, перш ніж прийняти рішення. У зв'язку з тим, що немає оці події там в Польщі, в Словакії, в Угорщині, і ці питання, які там піднімаються і на страйках, і в таких угодах, що нібито будуть якісь там вимоги нові. Всі ці події, вони не мають масового характеру відносно всієї Європи. Тому десь щось точечно, може щось і буде, але в цілому документ буде якісний і прийнятний для української сторони.
Дякую, пане Михайле. Ви які маєте сподівання щодо документу, який зараз готує Європейська комісія?
Він буде погоджений, я думаю, там знайдуть відповідний компроміс, оскільки на інституційному рівні ми бачимо досить плідну роботу єврочиновників у цьому сенсі. І єврочиновники, вони поступально дійсно відстоюють на загальноєвропейському рівні, перш за все, наші інтереси в цьому контексті. Звичайно, знову ж таки, тут мова йде перш за все з погодженням, наскільки будуть погоджені інтереси національних урядів по відношенню до загальноєвропейських інституцій. Але ми бачимо, що уряди готові, як то кажуть, підкоритися ось тим позиціям, які будуть викладені, в тому числі Єврокомісією. Тому, я думаю, тут є перспективи, ось і є можливості для знаходження якихось спільних інтересів і точок, як то кажуть, перетину цих інтересів безпосередньо в документі.
Я дуже дякую вам за цей ефір. Мені приємно чути наприкінці цього ефіру, що все ж таки ми очікуємо на позитивні новини. Нагадаю, сьогодні з нами в студії була пані Алла Стоянова, пан Михайло Шабанов. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть таки надалі.